Перший млинець не гливкий, мова про дебютний, історичний на теренах держави чемпіонат України серед вікових груп зі стрибків на подвійному міні-батуті та всеукраїнські змагання серед вікових груп зі стрибків на подвійному міні-батуті, які відбулися на базі спортивного комплексу Придніпровської академії будівництва і архітектури нашого міста та зібрали понад півсотні учасників, які представляли 7 команд країни.
Ми довго йшли до цього кроку, і я вважаю, що це важливий крок на розвитку всього виду спорту. Тобто повноцінно у нас в країні розвивається весь наш вид спорту, як стрибки на батуті, стрибки на акробатичній доріжці і стрибки на подвійному міні-батуті.
Чемпіонати розпочалися з хвилини мовчання на знак пошани до загиблих захисників та захисниць України, нагадування про жертви, принесені заради незалежності та свободи нашої держави. Далі, після представлення усіх учасників змагань та суддівського корпусу, що їх мав обслуговувати, запальний показовий виступ танцювально-хореографічного колективу з яскравим енергійним та емоційним виконанням номеру став родзинкою і окрасою церемонії відкриття, услід за чим зібрання привітала та побажала успіхів начальниця управління молоді і спорту Дніпропетровської обласної військової адміністрації Юлія Скляр.
В першу чергу хочеться подякувати Збройним силам України за те, що у нас є можливість зустрічати такий класний захід в себе в регіоні. Ну і, звичайно, організаторам, учасникам побажати, щоб все пройшло як на найвищому рівні.
Далі вона вручила подяку за розвиток і розбудову цього напрямку спорту у нашому регіоні, який вже вийшов на лідируючі позиції в Україні, тренеру національної збірної і Дніпровського спортивного клубу «Віват» Дмитру Гаку.
Хочу подякувати всім, хто долучився до цього заходу, всім батькам, всім учасникам змагань, всім керівникам різних рівнів за те, що вони нам сприяли, допомагали, і нам вдалося провести в цей складний час такий історичний чемпіонат України. А також дуже пишаюся тим, і мені дуже приємно, що саме наше місто Дніпро є початком історичного шляху, шляху розвитку подвійного міні-батуті в нашій державі.
Подібні слова він мовив і звертаючись до присутніх у своєму вітанні. В унісон йому далі про подібне говорив і державний тренер збірної України зі стрибків на батуті, акробатичній доріжці та подвійному міні-батуті Ярослав Калюжний. На завершення урочистостей під склепінням зали пролунав державний гімн України, а перед тим, як вирушити на доріжки, усі сфотографувалися на згадку на загальну світлину про неперевершену історичну подію, що мала місце на екваторі осені 2025 року у Дніпрі. Після чого турніри і стартували. За їхніми підсумками у чемпіонаті у різних вікових категоріях дніпровці Аліса Кутова і Станіслава Кудіна завоювали дві золоті нагороди. Три срібні відзнаки у Марії Замураєвої, Віолети Аврамець та Богдана Семашкіна. Три медалі найвищого гатунку у всеукраїнських змаганнях здобули Ксенія Гальченко, Анастасія Кудіна і Олександр Сідан. Срібло у Ярослави Павлової і Мирослава Пруднікова, бронза у Єлизавети Большакової.